Харківщину продовжує обстрілювати ворог. Найбільше потерпають прифронтові території Чугуївського, Куп'янського, Харківського та Ізюмського районів області.
Вчора вдень внаслідок ворожого обстрілу в місті Вовчанськ зруйновано житловий будинок. Поранення отримала та була госпіталізована сімдесятидворічна жінка. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
За інформацією Де Ес Ен Ес, протягом доби зафіксована одна пожежа, спричинена обстрілами з боку окупантів. Трапилась вона в Ізюмському районі Харківщини. Як повідомляють в штабі оборони, наразі там ще працюють рятувальники.
Триває пожежа на цивільному промисловому об'єкті в Ізюмському районі, що виникла внаслідок ворожого ракетного удару. Вогонь локалізований. На місці продовжують працювати пожежники, які роблять усе можливе для остаточної ліквідації займання.
Мінна небезпека в області висока, триває розмінування деокупованих районів, зазначають рятувальники.
За добу піротехніки Де Ес Ен Ес знешкодили триста п'ять одиниць ворожих мін, вибухівок та боєприпасів.
На лінії зіткнення точаться активні бойові дії.
Ворог намагався піти в наступ в районі села Масютівка Куп'янського району, але зазнав невдачі та відступив з втратами.
Збройні сили України надійно тримають позиції та нищать живу силу і техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.